Поліроль Turtle Wax Dash-n-Glass позиціонується як очисник для пластику та скла. Але ж на ділі це універсальний засіб, який підійде для чистки всього салону. Панелі, екран, дзеркальні вставки, навіть дверні карти. Чи дійсно він такий чудовий? А давайте зараз з вами це перевіримо. Для початку активно струшуємо наш флакон. Розпилюємо з відстані приблизно 10 см або прямо на мікрофібру і протираємо. Без фанатизму. Просто легенько пройшлись по поверхні. Не потрібно нічого розполіровувати та чекати. Пилюка, розводи та масляні відбитки пальців дійсно зникають безслідно. Особисто мені подобається, що після обробки поверхня не блищить. Скло прозоре, панель матова, як треба. Ну і головне, менше пилу потім осідає, бо тут є антистатичний ефект. Ну і бонусом ультрафіолетовий захист. Ну що ж, загалом штука реально класна і робоча, особливо для тих, хто не любить витрачати багато часу та зусиль на догляд за салоном авто. Ну а ви підпишіться на канал Епіцентр, адже тут в нас багато цікавого та корисного контенту для автовласників і не тільки. Пум!